Ooh, child, listen. Naturally, the voice within me that speaks to thee. Am I really what you want? Am I really what you want? 'Cause it's love that makes a woman, and the woman makes the man. And I love you.
Я сьогодні лечу в Бангкок. І я не знаю, цей день я чекала, напевно, з початку року, але сьогодні він настав і в мене немає ніяких емоцій. Відчуття, наче я лечу туди вже тисячний раз, я не знаю, наче там я була вже тисячу разів. Взагалі, я ще хвора, і я не знаю, як я переживу переліт в одинадцять годин з закладеним носом і кашлем. Я лечу одна. Абсолютно одна. Я вирішила втекти від проблем і полетіти в Бангкок, в Тайланд. Взагалі. Я готова до того, те, що я буду знімати хостели, я буду знайомитися з новими людьми, і це, чесно, так захоплююче, тому що це настільки розкриває і може розкрити твій кругозір. У мене сьогодні останній раз забирати дітей зі школи, і для мене це сумно, тому що я вже... Да, тому що я вже уходжу з роботи, і це наче як нова частина мого життя, без поняття, що буде далі, тому я така знову їду в невідомість, знову їду кудись, не знаю, що буде. Тому сумно, сумно, справді. Будеш скучать, uliana? Да. Да.
Вот.
Обнимешь uliana?
Сейчас шляп тело.
Давай. Я зараз вже в аеропорту. Я не знаю, все так дуже легко пройшло, що навіть коли я поверталася в Україну, у мене якісь були трабли на кордоні, а тут нічого. Я не знаю. Коли я вже повністю все пройшла, в мене вже немає ніякої тривожності, і зараз я чекаю свій літак, тому що через час вже буде відкритий гейт. Скачую собі серіали, скачую книги в дорогу. Я просто сподіваюся, що одинадцять годин я витримаю в дорозі, тому що це мій перший такий переліт. Я буду сумувати за цією сім'єю, в якій я працювала. Вперше, до речі, я чую не англійську мову, а китайську. У мене завжди оточувала мене англійська, англійська або нідерландська, а тут зовсім інше. Який тут огромний коридор.
Це я прийшла в літак і швидко чекаю, поки мені принесуть їсти, тому що я голодна, як собака. А це, до речі, моя вечеря, яку принесли через дві години. Дуже смачна булочка, несмачний десерт, несмачний салат, ну і рис я вибирала. А сніданок, ну, набагато краще. Фрукти, омлет, сосиска, та сама смачна булка, яку я їла разом з полуницею, і сік, народ. Рекомендую китайські авіакомпанії. Що ж, прийшла пробувати китайську кухню, яка оказалась не така уж і китайська. В принципі, це все я їла і в Амстердамі. Будемо їсти паличками. Суп, до речі, дуже смачний.
Сьогодні я вперше в своєму житті їм паличками не суші. До речі, я одна тут, в цьому залі, хто не китаянка, і на мене просто всі пяляться, типу думають, що це за дівчина, що вона сюди взагалі приїхала. Взяла якийсь китайський суп з м'ясом і з помідорами. Давайте спробуємо. Смачний, до речі, мені подобається. Що ж, любі друзі, я в Китаї, блін! Да, я хоча б тут на два дні, але я думаю, що Uliana і пригоди — це просто дві сумісні речі, які не можуть жити один без одного. Я вчора повинна була бути вже в Бангкоці, ночувати в своєму готелі, якому я забронювала, і як добре, що я не заплатила відразу всі кошти.
І як добре, що я не замовила таксі з аеропорту, тому що наш літак з Амстердаму в Китай запізнився буквально, от буквально на десять хвилин. І ці десять хвилин вирішили все. Мій літак в Бангкок вчора мене просто-напросто не дочекався. І я думаю, ну клас, я застряла в Китаї. А коли буде наступний літак, я не знаю. Думаю, мені, блін, знову прийдеться платити гроші, але китайці, ну я знаю, це працює так а, взагалі в авіакомпаніях, те, що якщо ти спізнився або літак тебе не дочекався, тобі просто дають наступний квиток, і в принципі все. Ну, а якщо там довго чекати, тобі дають і готель. Ну, в принципі, це відбулося зі мною. Мій квиток в Бангкок виявився на наступний день, тобто сьогодні. І мені надали готель на ніч, щоб переночувати і відпочити, і щоб я не чекала в аеропорту. Я думаю, це класно, тому що цікавий досвід. Я одна на іншому куточку світу. Зі сторони це виглядає так стрьомно, насправді. Хоча для мене, хоча для мене, я не знаю, це дуже класний досвід, це такі пригоди, і я, чесно, люблю таке. Я дуже дякую, що ви залишилися зі мною. І що ви переглядаєте це прекрасне відео, тому що дійсно з моїми пригодами, я думаю, їх цікаво дивитися, правда. А ще тут така штука, те що тут не працюють соціальні мережі, я така, блін, вообще, що делать? Я додумалась скачати V P N, але потім я злякалася сильно і думаю, вдруг мене накриють. <laughs> І я перестала ним користуватися. Ну, любі друзі, не нехтуйте правилами в країну, в яку ви приїжджаєте. І все буде добре. До речі, я в Бангкоці повинна зустрітися зі своїм другом. І тут маленький подаруночок, який йому я подарую. І що тут таке, що не можна купити в іншій країні? Це шоколадка Тоніс, вона абсолютно нідерландська. Картка від музею Ван Гога, який теж є в Амстердамі, якісь теж нідерландські сувенірчики. Я не пам'ятаю, як вона називається, але це застібка теж від музею Ван Гога і сама популярна качечка у Нідерландах. І я думаю, буде класно такий брелочок. Цікаво, тому що ми з цим другом підтримуємо зв'язок два роки, але ми в реальному житті ніколи не бачились. Ну що, можна сказати, що я приїхала в Тайланд <laughs> заради чувака. Ну ладно, ні, це, це неправда. Я приїхала, щоб відпочивати, втікти від проблем.
Добро пожаловать в мій китайський автобус, на який я намагаюся залізти.
А це сидіння в літаку, яке мені дали безкоштовно, з додатковим місцем для ніг і знову з обідом. Хоча в Європі, якщо ти летиш навіть три години, як тут, тобі ніхто їсти не дає.
Я в Бангкоке, ребята.
Це єдина страва, яку я буду їсти, незважаючи на кухню країни, в якій я перебуваю. Карбонара, моя улюблена.
Хочешь попробовать? Страва номер два, яку я завжди буду купувати будь-де. Думаю, блин, какой бы классный кадр был бы с той стороны. Бляха. Я, кстати, так пиццу режу. Ножницами. Что за меня, а я сниму. Хорошо? От ми зараз на шляху до самої популярної статуї взагалі в Таїланді. Там что ты хоть побачиш? Да, ты посмотри сюда! Ты сюда, привет! Привет!
Parashakti Sundari. Namastasye, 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 Namo Namaha.
Наді мною пальма. Я лежу просто не усвідомлюю взагалі, що зі мною відбувається, де я і що я взагалі тут роблю. Відчуття, наче я тут була сто разів, але і при цьому я розумію, що це вперше, і в мене змішані зараз відчуття. Я була в храмі від Будда, і я попросила, типу, як почати відчувати життя, тому що зараз я не можу це зробити. І це капець, яка проблема, щоб ви розуміли. От, але намагаюся бути в моменті, не думати за майбутнє і, і все.
เวลาผิวหมองคล้ำมันต้องใช้สีไหนอะ ผิวหมองคล้ำพี่ต้องไปวัด พี่อาจจะโดนทำของ
Ні, ну це, звісно, не знаю, що сказати, то це типу сос. На вулиці просто неймовірна жара. І я думаю, що я зараз впаду від цього сонця. Але я намагаюся відвідувати ці популярні місця, всякі храми, і зараз це в мене дуже добре виходить. Я хотіла в теплу країну, але зараз я не впевнена. Потрібно звикнути. По-любому.
На вдачу. Я в шоке. Это орхидея.
Она не на дереве, что ли, обычно?
Ну, я обычно ее в вазонах видела, это максимум. Как поделать?
Кушай.
Да, это, это цветок пахнет так сильно. Да, скажи. Коротше, сьогодні я вирішила спробувати день наодинці з собою, і я вже зробила педикюр. Я ввечері поїду в Чайнатаун, і зараз я обідаю теж сама. Тому цікаво, як воно все вийде. Взагалі, мій план був їхати самою в Тайланд, але, як виявилось, мій знайомий теж був тут, і я вирішила тусити з ним. Мій план по прибуттю сам, самотньою або одинокою, не знаю, як це правильно сказати, в Тайланд, зламався, і в мене нічого не вийшло. Ну і що ж, приїхала я в цей самий популярний Чайнатаун. Народу тут піздець. Пахне тут піздець. Але, типу, те, що я проводжу час зараз наодинці, мені це дуже подобається, тому що реально потрібно трішки відпочивати від людей. І я зрозуміла те, що якраз потрібно тримати, типу, цей баланс і з людьми, і одною. Типу, не постійно бути одною і не постійно бути з людьми. Типу, це взагалі самий класний варіант.
Я в результаті побачила трішки. Дуже гарно виглядає, але дуже неприємно пахне, і я просто ушла. Зато замовила собі фрапучино з карамеллю в Старбаксі. І це просто найкраще, що можна пити літом. Дуже рекомендую, напевно, краще, ніж айс латте. Знаєте, що тут дивно? Тут дивно те, що ти наче не можеш повністю бути собою. В плані, я така людина, те, що буде завжди прямо про щось говорити, що мені не подобається, ні, я не буду і так далі. А тут в Таїланді я не знаю чому. Тут ти наче не можеш відмовити. І я не розумію, в чому прикол. І це дуже цікаве спостереження з моєї сторони. А ще тут а, не потрібно чекати світлофори, можна переходити дорогу на червоний, тому що тут дуже багато машин, ніхто не буде тобі зупинятися. І взагалі навіщо тут правила створені, коли тайці їздять по дорозі просто як захочуть. Дивні люди. Народ, це піздець. Я зараз случайно вийшла на якусь, не знаю, на якийсь майданчик, на річку, там, де видно зараз центр всього Бангкоку, я просто в ахуї стою. Тому що це настільки гарно вночі, наче ти реально в якомусь Нью-Йорку. Напевно, Нью-Йорк буде наступний, чесно. Піздець. Коротше, я хотіла попасти на круїз. У мене трішки не вийшло, тому що остання лодка, яка відправляється, вона відправляється о сьомій тридцять, а вже як би вісім.